Пам'яті Героя України Василя Ткачука у Коломиї відкрили меморіальну експозицію відомому політику, працівнику сільського господарства, меценатові. У десяті роковини з дня смерті Василя Ткачука його родина передала у фонди музею історії міста Коломиї його нагороди та мистецькі твори, пов'язані із його громадською діяльністю.
Герой України та герой соціалістичної праці, добрий господарник, знаний політик і меценат. Саме таким пам'ятає Коломийщина Василя Михайловича Ткачука. Таких постатей в українській історії одиниці, переконана онука Василя Ткачука Марія Ткачук.
Таких постатей в Україні всього тільки сімнадцять, а на Західній Україні він єдиний.
У день десятих роковин смерті родина Василя Ткачука вирішила передати його відзнаки, нагороди, інші речі в музей історії міста Коломиї, продовжує розповідь Марія Ткачук.
Це цінні нагороди, які стосуються його політичної, державницької діяльності, підприємницької діяльності. Заснована ним агрофірма «Прут» була першим дзвіночком розвалу радянської економіки, оскільки вона заснована в вісімдесят сьомому році, коли ще діяла планова економіка. А у агрофірми «Прут» в порядку економічного експерименту було дозволено вводити ринкові ціни на продукцію, оскільки всі пам'ятаєте, що була дуже велика криза.
Меморіальна експозиція Василя Ткачука тепер доповнить постійну виставку Музею історії міста Коломиї, розповідає директор закладу Юрій Плекан.
Дуже раді родині пана Василя, які передають багато його особистих речей, листування, спогади, особисті речі, нагороди, державні нагороди і фотолистівки, а також бюст нашого відомого художника Романа Захарчука на постійне зберігання у музеї історії міста.
Аби вшанувати пам'ять Василя Ткачука, окрім відкриття експозиції у Музеї історії міста, організували вечір спомин. Присутні ділились спогадами про знаного на Коломийщині та й не тільки політика. Василь Ткачук не боявся праці, мав перспективний погляд і був мудрим керівником, ділиться його товариш Віктор Корчинський.
Десь ми працювали п'ятдесят це точно, коли я був керівником району, працював у нього першим заступником. Він був і депутат Верховної Ради України, і депутат Верховної Ради С С Р, і депутат обласної, районної. Він політик, він державотворець, він герой соціалістичної праці ще в радянські часи, він герой України за свою роботу вже в часи незалежної України. Він людина, яка І господарник, і управлінець, і державотворець.
Такі виставки насамперед важливі для майбутніх поколінь, адже часто в родинних архівах губляться важливі артефакти про наших видатних краян. А музейна експозиція – це вже історія, каже Ольга Руданець, керівниця Конгресу інтелігенції Коломийщини.
Найголовніше, що залишив Василь Ткачук для всіх нас і чим він сьогодні доторкається до всіх нас, це любов. А Ткачук доторкнувся до кожної душі в цій залі, і не тільки в цій залі, і поділився своєю великою любов'ю. Тому, користуючись десь такою крилатою фразою нашого знову ж краянина Романа Іваничука, який сказав «присутність відсутніх», ми кажемо, що своєю причетністю до всіх добрих коломийських справ, до кожної доброї коломийської душі, яка цю любов сприйняла від Василя Михайловича Ткачука, яка навчилася цієї любові в нього, яка поширює цю любов, він причетністю своєю сьогодні присутній серед нас.
Зараз у Василя Ткачука восьмеро онуків. Троє з них захищають Україну у лавах Збройних сил України. Інші активно волонтерять, розповідає Марія Ткачук. Впевнена, онуки і правнуки досі пам'ятають дідусеві настанови – невтомно працювати і поважати працю інших.
Дуже добрий, дуже щирий завжди був. І багато він вчив, звичайно, працювати. Він казав, що от неважливо, ким ти є в цьому житті, але важливо, скільки ти, як ти віддаєшся праці своїй, і ти тоді будеш заслуговувати на пошану від інших людей.
До слова, зараз готують до друку книгу спогадів про Василя Ткачука. Ще впродовж двох місяців можна звернутись до родини, аби надати свої матеріали чи поділитись важливими моментами з життя та співпраці із Василем Ткачуком. Ольга Гариджук, Андрій Гаращук. Події ен те ка.